Привіт всім, друзі та колеги домашні моделісти. Це канал Домашній моделіст. І сьогодні до вашої уваги буде огляд моделі, масштабної моделі військової вантажівки в масштабі 1 до 35, вантажівка КАМАЗ-4310 Українських Збройних сил. Номер за каталогом 35004. Ось така чудова коробка з гарним боксартом. КАМАЗ-4310 десь на засніженій дорозі, можливо, десь в полях, в такому сучасному, гарному піксельному камо. В принципі, напевно, нічого особливого, на звичайний захисний колір нанесли просто ці кольорові кубики, називаємо це так, і в цілому виглядає достатньо цікаво та непогано. Що по коробці? Коробка розмірів таких, як у моделей Козаку, достатньо велика коробка. Так, невеличкі дані по коробці. Модель в довжину 228 мм, висоту 87 мм, складається з 363 деталей. З іншої сторони коробки маємо два варіанти фарбування. Це бічні такі проекції КАМАЗу. Один просто підписаний як КАМАЗ Збройних сил України, другий в піксельному камуфляжі як КАМАЗ Збройних сил України періоду 22-24 років. Щодо КАМАЗу, не знаю, в моєму дитинстві це було таке слово загальне, не знаю, позначало більш не марку автомобіля, а скоріше вантажівки з безкапотною компоновкою. Тобто були ЗІЛи, КрАЗи, Урали і всі інші безкапотні звалися КАМАЗами. Не знаю, чого так склалося. Проте КАМАЗ один з представників такої безкапотної компоновки, і, напевно, в радянських часах він був, називаємо так, безальтернативною машиною такого плану. Хоча так, ви можете трошки посперечатися, що ж були ті самі МАЗи. Здається, що інші автовиробники також експериментували з безкапотними автомобілями, проте склалося, що КАМАЗ став з них відносно популярним і наймасовішим. Так, коробка.
В коробці великий пакет з ливниковими рамками, інструкція, брошурка з фарбами. Традиційно пропоную розпочати з інструкції. Так, в інструкції у нас вкладені вже декалі. Здається мені, що це повністю аналогічна декаль до козака прикордонної служби. Але подивимося на це трошки пізніше. Так, що по інструкції маємо? Надрукована в типовому для ICM стилі. Це така напівглянцева книжечка. На фронтальній стороні можемо бачити дублювання боксарту. Коротка історична справка про даний автомобіль. Написано, що даний КАМАЗ він іде з кунгом. Кунг типу К4320D. В принципі, далі тактико-технічні дані даної машини. І на наступній сторінці маємо таку розгорнуту схему ливникових рамок. В принципі, як бачите, деякі деталі не використовуються, оскільки у ICM є ще варіанти. Що мені подобається, що не використовуються каністри, можна їх долучити до іншого якогось набору побудови, щоб зробити модель більш цікавою. Далі побудова починається традиційно з складання рами. Відносно типова конструкція, як для шестиколісних вантажівок. В принципі, на перший погляд, майже всі шестиколісні вантажівки мають схожу конструкцію, особливо якщо вони ресорні, бо так є ще й інші варіанти. В принципі, цікава конструкція рами, цікава конструкція двигуна. В даній модельці він пропрацьований, як можете бачити, дуже гарно. Бачив в мережі збирання даної модельки. Двигун виглядає неперевершено за рахунок великої кількості деталізації на самому двигуні, так, плюс все оздоблення, що знаходиться навколо нього, також додає шарму до загального сприйняття моделі. Далі побудова ходової, встановлення різного дріб'язку на раму, встановлення паливних баків, резервуару для гальмівної системи. В принципі, це три цих балончики, вони як візитівка КАМАЗу. Тобто, якщо бачите, не знаю, принаймні для мене, якщо бачу, що збоку біля баку є цих три бочечки, то одразу ось перша асоціація йде з КАМАЗом. Так, побудова кабіни. Є невеликий інтер'єр, місця для водія та двох пасажирів, педалі, невелика деталізація панелі приладів і, в принципі, все. Цікава конструкція дверей, має ще окремо внутрішня дверна карта. Варіанти встановлення кабіни можна зробити і з відкритими дверями, з закритими. Я так розумію, з варіантом відкинутої вперед кабіни для доступу для двигуна та закритої, встановлення двірників і побудова кунга. Так, побудова кунга тут дуже проста. Збирається з декількох великих панелей. І далі основа під встановлення на раму, лючки, бризговики. І на виході маємо майже готовий кунг. Так, із деталізації це, напевно, буде система вентилювання та очистки повітря. Ось вона, така традиційна для радянських вантажівок з кунгами. В принципі, чогось особливого в побудові тут немає. Стандартна побудова моделі вантажівки. Із нюансів, що можна встановити кабіну в двох положеннях. Так, напевно, для безкапотних вантажівок це плюс в даній моделі. Можна зробити цікавий огляд двигуна або цікаву діораму з, скажімо так, моментом проведення якогось технічного обслуговування або лагодження КАМАЗу. Так, власне, схема фарбування. Це КАМАЗ Збройних сил України в звичайному зеленому кольорі і незвичайний КАМАЗ Збройних сил України в звичайному зеленому кольорі та в декалях з піксельним камуфляжем. Давайте ж подивимось на цю декаль. Якщо ви ще не бачили декалі від ICM з піксельним камуфляжем, то в принципі виглядають вони ось так. Велика кількість різноманітних візерунків піксельного камуфляжу для нанесення на вашу модель. Найбільш в цьому плані якби порадував автомобіль Козак 2. Там йде три комплекти піксельного камуфляжу для різноманітних варіантів фарбування. Звичайно, ви всі три на одному автомобілі не використаєте, тому бонусом у вас буде, ну, принаймні два аркуші з декалями піксельного камуфляжу.
Так, також ще один аркуш з декалями. Тут маємо імітацію панелі приладів на автомобіль. Шильдик КАМАЗу 4310 чи 43101, який наноситься, якщо не помиляюсь, на двері. Два варіанти номерів та значок Збройних сил. Так, щодо декалів. Зараз розпочнемо огляд ливникових рамок по порядку, але ще така невеличка ремарка, що по цим декалям. Виглядають вони непогано, якщо правильно зробити фарбування спочатку глянцевим лаком до повністю глянцевої поверхні, а потім ще раз покрити глянцевим лаком, то виглядає з ефектом, наче справді пофарбовано. Проте, якщо бачили, на моделі від Скіфу Т-80 я робив імітацію піксельного камуфляжу за рахунок масок. Виглядає він, мені здається, там цікавіше, проте і роботи було в рази більше. Так, перша ливникова рамка А. Величезних розмірів ливникова рамка. На ній знаходиться велика кількість різних дрібних деталей. Так, найбільше можна подивитися дві деталі – це бічні повздовжні елементи рами, база нашого автомобіля, багато поперечних елементів рами, деталі для збирання двигуна. Тут маємо і сам блок циліндрів, трансмісію, головки блоків циліндрів, різне обладнання, ось як бачимо, для, я так розумію, це для очистки повітря, напевно, для вхідного повітря, лебідка. Ну, в принципі, всього, напевно, не побачу. Давайте подивимось на лиття зблизька. Так. Дуже гарної якості лиття. Бачимо кожен елемент карданного валу. Бачимо кожен гвинтик на головці блоку циліндрів, точніше. Гарно відлитий рельєфний радіатор. Сам, власне, двигун з елементом трансмісії. В принципі, дуже-дуже гарне лиття. Також ось одна з впізнаваних деталей на КАМАЗі – це одна з поперечин в конструкції рами остання.
Так, що ще маємо? Ресори. Так, проблему ресор тут не оминули. В принципі, збоку вигляд достатньо гарний, а от знизу та зверху присутні елементи від стику прес-форм, які доведеться зачищати, принаймні з нижньої сторони, для того, щоб виглядало більш-менш реалістично. Ну і, напевно, одна з також цікавих деталей – це передній бампер з елементами, скажімо так, зачепів для буксирування та фар. Наступна ливникова рамка. Ливникова рамка B. Також рамка немаленьких розмірів. Що знаходиться на ній? На ній знаходяться в основному деталі для побудови кабіни. Маємо майже всі, скажімо так, основні панелі для побудови кабіни, внутрішні карти, сидіння, панель з приладами. Поки не бачу керма. Так, напевно, воно буде на наступній ливниковій рамці, або я її вже пропустив. Так, дивимось більш детально. Ось так виглядають сидіння в даному наборі. Проглядається типова для КАМАЗу така схема візерунку, назвемо це так, сидінь. Далі достатньо непогано відлита передня фронтова частина кабіни. КАМАЗ в ній впізнається одразу. Тобто, як би ви модельку не збирали, як би не косячили, все одно щось більш-менш схоже на КАМАЗ вийде. Так, задня частина кабіни, дах з лючком, який можна, до речі, зробити в відкритому положенні. Це круто. Люблю, коли виробник залишає певну варіативність. Не помітив цього в інструкції, проте так ви можете зробити її в такому привідчиненому вигляді. Двері КАМАЗу. Із цікавого, напевно, це панель приладів та ящички для зберігання речей. Ще із цікавого мені сподобалось це сходинки в кабіну, виконані в такому перфорованому вигляді. Навіть як для пластмаси виглядає достатньо круто. Також тут ще присутнє кріплення під запасне колесо. Ну і, в принципі, бризговики, начебто всі деталі роздивилися. Так, велика рамка, дефектів лиття непомітно, все дуже чудово. Наступна ливникова рамка за алфавітом С, проте вона тут нумерована як С1. Бачимо різний дріб'язок, каністри, кріплення під запасне колесо, різноманітні ручки, елементи, напевно, вихлопної системи, да, начебто і все. Можливо, поручні на сам кунг.
Така проста, на перший погляд, ливникова рамка, проте деталі, які допоможуть вам деталізувати вашу модель. Наступна ливникова рамка D. Їх у нас в наборі дві. Це диски під колеса, якщо це можна так назвати. Наскільки пам'ятаю, що у КАМАЗу, здається, немає дисків, що в нього своя така система кріплення, де обод кріпиться до елементу, забув, як він називається, щось схоже, наприклад, з тим, як встановлено колесо на тій же Славуті. Достатньо така цікава схема кріплення коліс. Якщо пам'ятаєте, як це називається, то напишіть в коментарях, буде цікаво пригадати. Також дефектів нема. Із мінусів я б сказав те, що цей диск обід кріпиться в двох місцях. Було б зручніше, якщо він кріпився в одному місці, було б зручніше профарбувати одразу на ливникових рамках. Далі маємо ливникову рамку F. І, здається, ми пропустили, її не було в наборі. Так, тут маємо також велику кількість різних дрібних деталей. Це і двірники, і упори під кабіну, різного роду ручки, стяжки для системи резервуарів для гальм, кермо, вентилятор для охолодження, вихлопна система. Ну і кріплення під кабіну в складеному вигляді. А, ще є дзеркала, також відлиті непогано. Та начебто і все. Наступна ливникова рамка H. H1 вона тут позначена в нас. На ній велика кількість лючків на сам кунг, основа під кунг, повздовжня основа під кунг, сходинки та бризговики. Я так розумію, нам два комплекти сходинок не знадобиться тут, будуть запасні для якоїсь іншої моделі. Так, наступна, здається, остання непрозора ливникова рамка. Це, власне, рамка під наш кунг. Рамка H. Кунг як кунг. Складається з 6 основних панелей, дверей та люків. А так, можливо, все-таки пара сходинок, тобто двоє сходинок нам знадобляться в передній та задній частині кунга. На жаль, з внутрішньої сторони кунг ніяк не деталізовано. Доведеться робити або якісь шторки на вікна, або фарбувати в темно-чорний колір, щоб не було видно, що кунг порожній.
Так. Два прозорих ливники. Це ливник G. На ньому виконано основні скляні елементи кабіни. Це і вітрове скло, бічні елементи скляні на двері та невеличкі віконця в тильній стороні кабіни, а також фари. Фари прикольні, з розсіювачами, виглядає достатньо непогано. І ще одна ливникова рамка. Це повністю комплект скляних елементів для встановлення їх на кунг. Ну і на завершення маємо, так, до речі, я сказав, що ливника Є немає, і, схоже, в інструкції колеса пронумеровані, проіндексовані цифрою Є, тобто це наш ливник Є. Гумові колеса, які мені не подобаються, проте в цьому варіанті вони відлиті достатньо непогано. В принципі, а на цьому на сьогодні все. Дякую за увагу, дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо відео вам сподобалось, не забувайте ставити вподобайку та коментувати дане відео. А на цьому на сьогодні все. Традиційно бережіть себе та своїх близьких, любіть Україну та допомагайте Збройним силам. Ще побачимось!